Всім привіт! Сьогодні ми з вами зануримось в один із найпотужніших текстів української літератури Тараса Бульби Гоголя. Але знаєте, не як у нудний шкільний твір, а як у справжню гостру сюжетну сімейну драму. Бо це, по суті, історія двох братів – Остапа та Андрія. Вони стартували однаково, а от фінішували, ну, на абсолютно різних боках барикад. Тож поїхали!
І почнемо ми, мабуть, з цієї цитати. Це слова самого Тараса Бульби. І це не просто фраза, це, можна сказати, його кредо та вісь, на якій тримається весь світ козацтва. Саме це поняття братерство, товариство стане ключем, який допоможе нам зрозуміти, чому кожен із синів зробив саме такий вибір.
Але перш ніж говорити про синів, треба сказати пару слів про їхнього, так би мовити, літературного батька – Микола Гоголь. Геній родом з Полтавщини, який все життя балансував на межі двох світів – українського та російського. Знаєте, що він зробив? Він уяв сухі історичні хроніки про козаків і, ніби крутий голлівудський режисер, перетворив їх на епічний блокбастер. Створив потужний національний міф.
Так, що ж це за слово таке бурса? Забудьте про звичайну школу. Це була Київська духовна академія, такий собі, знаєте, Хогвартс для майбутніх козаків та священників. З одного боку там панувала залізна дисципліна, різки, а з іншого це було справжнє студентське братство зі своїми правилами і законами. Саме в цьому казані і почали формуватися характери Остапа та Андрія.
Ну що ж, давайте тепер познайомимось ближче зі старшим братом, Остапом. В очах батька він був просто втіленням ідеального козака, його прямим спадкоємцем.
Якщо коротко і ясно, то Остап – це, по суті, ксерокопія свого батька в молодості, справжня кам'яна брила. Його характер прямий, як козацька шабля, він взагалі не знає, що таке сумніви. Його внутрішній джі пі ес налаштований тільки на один маршрут – шлях обов'язку. Так, а що ж у нього, так би мовити, під капотом? Ну, по-перше, він ідеальний товариш. Такий, знаєте, свій хлопець, за яким інші підуть у вогонь і воду. В ньому вже тоді проглядався майбутній отаман. І що цікаво, він був абсолютно стійкий до будь-яких спокус. Мав лише дві слабкості, які для козака, звісно, були чеснотою. Це люта бійка і гучна гулянка. І ось ця цитата, вона просто блискуче показує всю його суть. Навіть у бурсі, коли йому загрожувало жорстоке покарання, він ніколи ні за що не зрадив своїх друзів. Оця незламна вірність – це і є ключова козацька чеснота. І він її проніс через усе своє коротке життя.
А тепер маленька вікторина. Правда чи неправда, що Остап аж чотири рази закопував свого букваря? Так, це абсолютна правда. Спочатку навчання для нього було справжньою мукою. Але коли батько пригрозив, що залишить його в монастирі на все життя, Остап узяв і всю свою впертість направив у навчання і став одним із найкращих. Це доводить одну просту річ – він міг досягти будь-чого, аби тільки в нього була мотивація.
Добре, з Остапом розібрались, а тепер переходимо до молодшого брата, Андрія. О, це набагато складніший і, я б сказав, чутливіший персонаж. Його шлях визначає не обов'язок, а пристрасть.
Коротко і ясно, якщо Остап – це надійний холодний камінь, то Андрій – це нестримне яскраве полум'я. Ним керує не розум, а серце, жага до краси, жага до кохання. І саме ця жага, зрештою, і спалить усі мости з його минулим життям.
Його характер – це повна протилежність братовому. Він був хитрішим, винахідливішим, мав набагато тоншу душевну організацію. Його вабила не так слава на полі бою, як краса у всіх її проявах. І у вісімнадцять років у ньому прокинулася просто шалена потреба кохати. Його душа хотіла не лише козацьких маршів і диму, а й поезії та глибоких почуттів. Щоб зрозуміти, наскільки складним був його внутрішній конфлікт, уявіть собі таку ситуацію. От ви все життя вболіваєте за одну футбольну команду. Це ваша родина, ваші друзі, ваша честь. І раптом ви до безтями закохуєтесь у людину, яка є найпалкішим фанатом команди суперника. І заради цього кохання ви берете і одягаєте футболку ворога. От саме такий вибір стояв перед Андрієм, тільки на кону була не гра, а життя.
А ось і ключовий момент. Ці слова, які він сказав польській панночці, це його декларація, це точка неповернення. Він свідомо бере і переосмислює поняття «вітчизна», переносить його з землі і народу на одну єдину людину. Для нього батьківщиною стає кохання.
І одразу ж після цієї романтичної клятви – бах, холодний душ. Ми чуємо невблаганний вирок батька. Для Тараса зрада братерства – це такий гріх, який можна змити тільки кров'ю. Наслідки вибору Андрія були жорсткими, швидкими і остаточними.
А тепер давайте зробимо найцікавіше. Поставимо братів поруч і подивимось, як же так сталося, що їхні шляхи, які починалися в одній точці, так кардинально розійшлися.
Погляньмо на цю таблицю. Вона все дуже чітко розставляє по поличках. Ставлення до науки – упертий, але потім старанний Остап і здібний від природи Андрій. Поведінка в бою – Остап холодний тактик, а Андрій насолоджувався битвою як музикою. Головні цінності. Для одного це товариство і вітчизна, для іншого – кохання та індивідуалізм. Ну і фінал – героїчна смерть за ідею проти ганебної загибелі від руки власного батька.
І тут ми знову повертаємось до цього ключового слова. Що ж таке товариство для козаків? Зрозумійте, це не просто дружба чи команда. Це щось набагато глибше. Це священне, духовне братерство, зв'язок душ, а не лише крові. Тарас Бульба щиро вірив, що це найвища форма людських стосунків, навіть вища за родинні узи. І саме цей священний зв'язок і зрадив Андрій.
Тож який слід залишив Гоголь і його твір в історії? Давайте подивимось на його спадщину і на те, як він вплинув на українську культуру.
Ну, по-перше, Гоголь створив неймовірно потужний героїчний міф про козацтво, який потім надихав цілі покоління. По-друге, він збагатив літературу яскравим українським фольклором, колоритною мовою. І по-третє, він просто майстерно показав усю глибину національного духу, і його силу, і його трагедію.
Думаю, ось ця цитата видавця Івана Малковича найкраще підсумовує спадщину Гоголя. Вона підкреслює його унікальне і дуже складне місце в культурній історії двох народів. Місце, яке, до речі, й досі викликає палкі дискусії.
І наостанок, давайте повернемося до однієї з найсильніших сцен у світовій літературі. Останній крик Остапа і відповідь Тараса з натовпу. Оце його «чую» – це ж не просто звук, це доказ нерозривного зв'язку. Це підтвердження того, що син дотримав клятви. І це найгостріший, найболючіший контраст із долею Андрія, від якого батько відмовився назавжди.
Ну і насамкінець питання, яке Гоголь залишив відкритим для кожного з нас. Хто з братів, на вашу думку, зробив правильний вибір? Той, хто пожертвував усім заради ідеї та обов'язку, чи той, хто обрав особисте щастя та кохання, навіть ціною зради? У цьому питанні вічний конфлікт, над яким варто подумати.